Обстріли Одеси та допомога від міської ради, звернення від ЮНЕСКО та конфіскація у актора Ліквідації. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. На цьому тижні ми пережили тисячний день повномасштабної війни. На цьому тижні Одещина знов пережила масовані удари з жертвами. Уранці 17 листопада Росія завдала комбінованого удару по Україні з використанням ударних дронів, крилатих, балістичних та керованих ракет. На нашу область та місто було направлено 48 цілей, 38 з яких були саме ракети. За інформацією рятувальників, унаслідок обстрілу у регіоні спалахнули пожежі у трьох приватних житлових будинках. Ще чотири будинки пошкоджено. Загинуло двоє осіб та декілька людей дістали поранення. Через масований обстріл у місті вимкнулася електроенергія, а згодом у частині міста і водопостачання. Після часткового відновлення електрики у місті запровадили спочатку екстрені відключення, далі стабілізаційні. Декілька днів не працював міський електротранспорт. Одеса знов почала жити під акомпанемент двигунів генераторів. У понеділок, 18 листопада, ворог атакував місто балістикою. Під час атаки сили ППО збили ракету «Іскандер-М». Її уламки упали на житлові будинки та людей. Пошкоджено 226 квартир у 25 багатоквартирних будинках. Кількість загиблих внаслідок удару по Одесі – 11 людей. Серед них 7 правоохоронців, слідчі та працівник конвойної служби поліції, медик та двоє цивільних. Ще понад 50 осіб, серед яких четверо дітей та 14 правоохоронців, отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Мене вместе з кріслом викинуло, і там я оттуда пробиралась через завали, там були мертві.
Ще влітку цього року Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України опублікувала розпорядження, за яким телеком-оператори України мають забезпечити 10 годин автономної роботи базових станцій мобільного зв'язку. У документі було зазначено, що до 1 жовтня цього року батареї для забезпечення безперебійного зв'язку на 10 годин мають бути встановлені на 60% вишок мобільного зв'язку, а до 1 лютого 2025 року це мають зробити на всіх точках доступу. Масований обстріл 17 листопада показав істотні проблеми з мобільним зв'язком та інтернетом у багатьох районах Одеси. Через відсутність електропостачання Багато абонентів взагалі не мали ані зв'язку, ані можливості дізнатися про повітряну тривогу. Ну і до речі, на цьому тижні під час традиційного прямого етеру Intent Insight нашим гостем став енергоменеджер Віталій Савич, який спробував пояснити, чому наша область настільки вразлива, якою мала би бути комунікація з боку ДТЕК та міської влади, та як впливає на ситуацію енергоспоживання кожного з нас.
Проблема сталася на підстанціях НЕК «Укренерго». Да? Передбачити, скільки займе ремонт на початку, ну це дуже важко. Да? Але фактично дізнаємося ми про якісь сроки від ДТЕКу. Тому тут, по-перше, комунікація між ДТЕКом і НЕК «Укренерго» не зовсім зрозуміла, чи яку, ДТЕК, мабуть, передає те, що їм кажуть, але ми не впевнені. Тому ти, коли заходиш в цей бот і бачиш, що в тебе там о 12, спочатку о 6 вечора, потім о 12 вечора, потім о 3 ночі, колись з'явиться електроенергія, і кожного разу вона не з'являється, ну дійсно це прям не дуже гарна комунікація. Також місцеві наші влади, да, вони напряму вплинути на це не можуть, да, але якась прокомунікувати, що, спочатку у нас була влітку комунікація, що у нас електроенергія не може не бути до 2 тижнів, від 2 тижнів до місяця, а зараз просто така тиша, да, просто у нас ремонт, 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 ремонт. Коли цей ремонт завершиться, чи якось, чи комусь будуть видавати, я розумію людей, тому що є критична інфраструктура. І задача була заживити критичну інфраструктуру в першу чергу. Потім, скільки в них залишається електроенергії, вони починають підключати людей. Отут найбільше в мене питання навіть по комунікації до місцевої влади.
В описі до акцентів ми залишаємо посилання на повне відео. Переходьте та не забувайте про лайк або ваш коментар. На минулому тижні, 16 листопада, Одесу відвідала місія експертів ЮНЕСКО. Вони провели переговори з представниками Одеського муніципалітету та відвідали місця, які постраждали від атаки на Одесу в ніч з 14 на 15 листопада. І вже у понеділок, 18 листопада, ЮНЕСКО оприлюднила лист звернення, у якому черговий раз засудила удари з боку Російської Федерації по кількох історичних будівлях і школах у центрі історичного центру Одеси, які входять до списку всесвітньої спадщини організації і опинилися під загрозою. Одеський міський голова Геннадій Труханов визначив розмір адресної матеріальної допомоги постраждалим особам та сім'ям загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України на території міста Одеси. Відповідне розпорядження міський голова підписав 19 листопада. Постраждалим особам вирішили надавати адресну матеріальну допомогу залежно від стану важкості отриманих ушкоджень при умові стаціонарного лікування. При середньому стані 50 тисяч гривень на одну особу, при важкому стані 70 тисяч гривень, дуже важкому стані 100 тисяч гривень на одну особу. Сім'ям загиблих будуть виплачувати по 100 тисяч гривень одному з членів родини. Всі подробиці ви можете дізнатися на офіційному сайті мерії. Посилання залишаємо в описі до акцентів.
Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер традиційно вийшло нове інтерв'ю. І на цьому тижні наша журналістка поспілкувалася із волонтеркою Кірою Роткіною.
Ми такі добрі альтруїсти, дурачки, які бігаємо, ми нічого всьому не розбираємося, ми ж не воюємо, ми не лікуємо, ми не рятуємо. Ви не, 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 ви просто, ну, от ви ж добрі люди, ви ж благодійністю займаєтеся. А те, що волонтерство в Україні – це не благодійність, і що військові – це не нужденні, це не сприймається до сих пір, ну, в адекватному якомусь контексті. До сих пір думаю, що волонтери – це добрі дурачки, які от ото бігають і от візьміть серветочки, ну візьміть, ну хлопчики, ну от ви ж там шкарпеточки, ну будь ласка.
Про випадки покарання за махінації з волонтерством, виготовлення FPV-дронів, роботу ветеранів, вертикальні зв'язки, мобілізацію і суспільство у соцмережах. Все це у новому інтерв'ю «Інтента». Посилання традиційно в описі. Переходьте та не забувайте про ваш лайк. Правоохоронці продовжують розкривати нові схеми ухилення військовозобов'язаних чоловіків. Так, в Одесі викрили на хабарництві завідувачку одного з відділень дитячої лікарні. Як повідомили в Одеській обласній прокуратурі, лікарка погодилася за гроші оформити фіктивну госпіталізацію двох дітей та видати документи з неправдивою інформацією про спільне перебування батька з ними у лікарні. За версією прокуратури, ці документи могли допомогти чоловіку уникнути виклику до військкомату та забезпечити вільне пересування містом. Жінку затримали одразу після отримання $400 за підробку. Лікарці повідомили про підозру за фактом отримання неправомірної вигоди. І наразі їй обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Слідчі з'ясовують, чи були до цієї схеми причетні інші працівники лікарні. 22 листопада відбулася позачергова сесія міської ради. Як повідомив мер Геннадій Труханов, під час сесії протягом листопада 192 будинки в Одесі зазнали пошкоджень через російські обстріли.
З яких 98 багатоквартирних та 94 приватних. Внаслідок цих обстрілів було пошкоджено тисячі квадратних метрів покрівель, тисячі квадратних метрів покрівель та вибито майже, увага, 2,5 тисячі вікон.
Тож депутати внесли зміни до програми «Незламне місто» і затвердили виділення 30 мільйонів гривень із міського бюджету. Ці кошти підуть на закупівлю будматеріалів для ремонту пошкоджених будинків і створення резерву для подальших робіт. Гроші отримують 8 житлокомсервісів. Гроші розподілено між компаніями пропорційно. Критерієм стала кількість пошкодженого житла на території обслуговування. Крім того, міськрада призначила комунальні підприємства ЖКС ліквідаторами наслідків російських атак. Також із міської соціальної програми виділили кошти для одноразової премії у розмірі 20 тисяч гривень кожному комунальнику, який брав участь у роботах із ліквідації наслідків обстрілів. Служба безпеки України повідомила про конфіскацію російського актора Володимира Машкова, який зіграв головну роль в серіалі «Ліквідація», квартири в Одесі площею 147 квадратних метрів. Також, за даними СБУ, актора заочно засудили на 10 років позбавлення волі. Володимир Машков входить до пулу кремлівських пропагандистів і часто виступає на масових акціях із підтримки повномасштабної війни проти України. Серед іншого, під час прокремлівських концертів, мітингів він закликав до продовження ракетно-бомбових ударів по цивільній інфраструктурі нашої держави. Оскільки зловмисник переховується у РФ, судовий розгляд відбувся у спеціальному судовому провадженні за відсутності обвинуваченого.
Иди кидайся головой в навоз, я вас не знаю. Мне не интересно ходить с вами по одной Одессе.
Ну і на цьому у нас все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, українці, та бережіть себе.